Село Волоща, що на Дрогобичині. Люди криком кричать, за півроку багатотонні машини зруйнували центральну дорогу і не лише її. Також від цілодобових вібрацій тріщать будинки та нервова система селян.
Якби така дерев'яна хата стояла, вона б вже давно впала. А тут ще ближче хати є. То взагалі капець.
Зі страхом місцеві жінки відпускають дітей до школи.
Тож є дорога, тож до школи діти ходять. І так вони що звертають уваги, заїхали в яму, дитина ціла в калюжі. Ну, тож дитина йде до школи, їй сидіти ще за партою.
Люди кажуть, то все через укріплення дамби неподалік села. Вантажівки возять туди землю. Оскільки це вже обійшлося селу, підрахував голова.
Більше 20 будинків отримали тріщини. То є перше питання. І друге питання, то що дорога через населений пункт приведена в катастрофічний стан, про що ви бачите. І ще одне питання, то порушення закону про дотримання тиші в нічний час.
Як спекатися непроханих гостей, селяни не знають. Утім, вже кілька разів перекривали дорогу. По кілька годин блокували рух вантажівок.
Ті люди хочуть, щоб їх не топило, розумієш? І ще, щоб дорогу не вбивали.
Допоки у селі не чутно гуркоту моторів, голова думає, хто і коли буде компенсувати селу вже завдані збитки.